У свіжому випуску п'ятого поверха ми дізнаємось, як саме правильно провести електричну проводку не в звичайному, а в дерев'яному будинку. Що незвичного спромоглися зробити мешканці звичайного містечка завдяки децентралізації, що привело Машу в ступор на звичайній кухні, та чи можна здивувати мене пічкою на дровах? Все це за кілька секунд на п'ятому. Всім привіт, це програма «П'ятий поверх».
Останнім часом, особливо напередодні Євробачення, дуже часто можна почути, як з'явилися розмови про Україну та європейські країни.
І зазвичай це історії на кшталт: от в Європі зробили таке, а в Америці придумали таке, а в Україні до цього ще летіти і летіти.
Так, Україні ще багато над чим потрібно працювати, Україні багато чому треба ще навчатися, але і ніхто і не претендує на суцільне визнання. Насправді, головне, щоб більшість українців зрозуміли, що зміни починаються із кожного з нас.
І я тому пропоную радіти і говорити про ті досягнення нашої батьківщини, які є. Ну, нехай навіть і малі. От ти, наприклад, знала, що український океанічний флот вперше за дев'ятнадцять років отримав прибуток.
Ну, я взагалі вперше дізналася, що у України є океанічний флот.
Ну, все дуже просто. Є ріка, ріка впадає в море, море впадає в океан, океанічний флот. Все.
Ну, добре. А ти знаєш, що Україна входить до п'ятірки світових лідерів з виробництва картоплі?
Ну, насправді, прикладів можна наводити багато, але в основному це будуть особисті досягнення наших з вами співвітчизників, спортсменів, музикантів, науковців, учнів.
Тож починається все з кожного із нас. І не потрібно зараз в усьому чекати допомоги від держави. Допоможіть їй самі, як, наприклад, герої нашого наступного сюжету.
Охайні дерева, чисті доріжки та затишний парк у центрі рідного села. І це не показове прибирання комунальщиків задля телебачення. Це прагнення звичайних людей зробити своє життя кращим та комфортнішим. У членів громади Немишаєва, що на Київщині, плани наполеонівські. Всього за кілька місяців зробити омріяну зону відпочинку.
Ну, в селі був парк, але він був в такому, ну, скажімо так, неприглядному, трошки занедбаному вигляді.
Не часто?
Ну, от все поросло милою, доріжок, як ви бачите, тільки ті, що натоптані людьми, як таких немає. Громада села зібралася, активісти наші, громадські діячі, депутати за їхньої підтримки, за підтримки голови. От ми подумали, що ми хочемо, щоб тут було гарно, щоб сюди можна було приходити з дітьми, щоб тут можна було відпочити, щоб можна було день народження Шевченка гідно зустріти.
Відпочити. Вже зараз кипить робота. Дерева приводять до ладу, вже днями знесуть на реставрацію головний пам'ятник скверу та візьмуться за облаштування доріжок та газонів.
На мідний бюст наносили фарбу роками, і, звичайно, він перетворився от в таке жалюгідне видовище. Його навіть хотіли Вкрасти, зняти мідь, тут можна побачити. Тепер ми запросили художню академію, реставратора для того, щоб вони нам допомогли його відновити.
Утім, всі роботи власними силами. Не чекати, що хтось зробить за вас, да, там парк.
А ніхто за нас нічого не зробить, і ми це, от, дякуючи Богу, ми це зрозуміли. І ми вирішили, що от ми як можемо, нашими стараннями, щось за гроші, щось власними силами, тому що виходимо на толоку, виходимо.
Я вибачаюся, а чому? О, я чу, а чому раніше такого не було?
Ми не будемо, ми не будемо говорити про попередників, там, і це все. Ми цього не будемо робити. Ми от зараз тут, ми хочемо це зробити, і ми це зробимо.
Оксана Карповець-Лисенко каже, переваги територіальних громад очевидні. Повний контроль жителів села над місцевим бюджетом, а звідси і прискорення розвитку інфраструктури селища. І це вже має результат.
Розумієте, що є люди, до кого можна звернутися, давайте зробимо. І вони відгукуються, збираються толока, на який приходить найменший, ну от, не буду хватитися, півтора рочки. Мама із старшими дітками робить, допомагає, тато десь там теж, бабусі. І коли люди бачать, що воно справді не десь там гроші фітькаються, що справді воно ось воно робиться.
Угу. Я люблю рахувати чужі гроші. Скажіть, будь ласка, приблизно, скільки коштує е, селищній міській раді, громаді е, от облаштування такого парку? Приблизно.
Приблизно, ну я вам скажу те, що виділили депутати на сесії, це чотириста тисяч гривень. Це чотириста тисяч гривень, ну щось доведеться, звичайно, робити самим. От, наприклад, будемо ми от садити ширму, і щоб воно, знаєте, от парк мав ошатний вигляд, от та от куліса зелена, вона має бути. Садити ці дерева ми будемо кликати толоку.
Повністю завершити роботи жителі Немишаєва планують уже в серпні, але і надалі село байдикувати не збирається. Хочуть повністю очистити зелені зони по всій місцевості та відновити вуличне освітлення.
Це програма «П'ятий поверх». І якщо у вас є власні історії про такі громадські ініціативи, ми залюбки про них розкажемо і покажемо.
Нещодавно з соціальних мереж ми дізналися про одну цікаву історію. В одному маленькому українському містечку Іллінці встановили тридцять сміттєвих контейнерів, що дало додаткову змогу відсортовувати пластикові пляшки.
Коштом місцевого бюджету було придбано спеціальний прес, який пресує пластикові відходи у брикети. Потім ці брикети комунальщики продають спеціалізованим підприємствам.
Виручені кошти надходять до місцевого бюджету. І знаєте, що найцікавіше? Подібні відходи мають занадто великий попит, і тому в сусідніх селах встановили додаткові контейнери.
І станом на квітень цього року у цьому містечку розпочато будівництво сміттєсортувального заводу. Я вважаю, що ця новина варта і поваги, і наслідування, і взагалі супер.
Тому, як мінімум, починайте сортувати сміття в себе вдома. Ми продовжимо нашу програму наступним сюжетом з будівництва, щоправда, жилого будинку.
Сьогодні важко уявити комфортне життя без електрики, а раптова поломка в електромережі квартири або будинку стає великою проблемою. Щоб уникнути цієї неприємності, необхідно ще на стадії придбання або ремонту оселі звертати увагу на електропроводку, особливо якщо ваш будинок дерев'яний.
Сама основна особливість прокладання монтажу, саме внутрішнього монтажу з, ну, захованими проводами, це безпека. От, саме головне проложити всі провода в трубах. Це або металі-, металічна труба, або...
Не гофра?
Ні, не гофра. Гофра, на жаль, не підходить для внутрішнього монтажу, тому що вона не втримує дим.
Угу.
От, тобто і не втримує температуру, і вона якби пожежобезпечна. Це мають бути труби, або мідна труба, або металічна.
Якщо ж ви будуєте дім, у нашому випадку дерев'яний, то на стадії будівництва проводиться і електромережа. Прокладка проводки на стінах проводиться вертикально і горизонтально, а їх місце розташування необхідно відобразити на плані електропроводки приміщення.
В даному випадку е, провода закладались разом з брусом. Тобто, коли кожен е, ряд брусу прокладався, прокладався, провода виводилися знизу і доверху.
Угу.
І по-другому якби не можна тут зробити, тому що ну, буде негарно буде.
Значить, про ситуацію, коли поверх цього всього прокладається в якихось там коробах, не йдеться, бо тут некрасиво, да, і краще не робити.
Так, так, так. Люди від цього, так, люди від цього уходять, що, ну, немає пилі, немає коробів, немає проводів.
Можна, але
От, якби в мене діти малі, і я боюсь, коли провода зверху, наприклад.
це все ж таки деревина.
Так.
Не знаю, пил дерев'яний, там ще щось, перегрілося, воно може раніше. Є якісь окремі спеціальні дроти для цього?
Є, звичайно, провода треба використовувати не горючі, не димлячі. В В Г Н Г, В В Г Н Г, Н Д. Ну, от, тобто є маркировка кабеля, от, у нас якби по нашим стандартам воно вже, ну, є такі кабеля.
Отак. Наш експерт рекомендує дроти для заземлення та захисні нульові дроти необхідно приєднувати до приладів за допомогою болтового з'єднання.
Треба всі фактори ну, безпеки включати. По-перше, провода, у них є термін якби, життя, скажімо так. Провід, який для переносок, для кабель для телевізора, він там жить має п'ять років, припустимо. А кабеля, які закладаються в будинки, не горючі, у них там тридцять-сорок років життя.
При розрахунку кількості розеток слід виходити з того, що на шість квадратних метрів приміщення встановлюється одна розетка. Кількість розеток на кухні залежить від планової кількості побутової техніки.
Саме головне – це автоматика. Якби, як...
Це, це ті е, щитки, які, да, на вході чи десь.
Так, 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 так. Не економити ні в якому разі на автомати, диф-автомати поставити в там, дитячі кімнати або до розеток, які можуть діти долізти. От, вони спрацьовують на утечку, тобто Тільки легенько до, до розетки дотронувся, воно зразу вибиває. Навіть людина нічого не, не відчує на собі.
Важливо, якщо запланували на кожну групу приладів або на кімнату по одному або кілька автоматів, тоді при прокладці проводів їх слід позначити певним чином, інакше можна заплутатися. І пам'ятайте, лічильники, коробка розгалуження, вмикач і розетки повинні бути в легкодоступних місцях.
А ми сьогодні у п'ятому поверсі не лише про електрику говоримо.
В Івано-Франківській області є місто Долина. Воно носить горде звання першого енергоефективного міста України.
Це єдине місто в Україні, що має сертифікат енергоефективності Є С. Мешканці цього міста відмовилися від централізованого опалення і перейшли на автономне.
Наприклад, вода в дитячих садках підігрівається за допомогою сонячних колекторів. Місто замінило і утеплило п'ятдесят відсотків вікон у будівлях бюджетної сфери.
Більшість коштів на енергомодернізацію міста надали міжнародні донори, а от двадцять відсотків інвестували самі мешканці.
Ну і зрозуміло, що одразу відчулася економія. Тож іноді потрібно припинити скаржитися і шукати у всьому зраду, а щось почати робити самому. Наприклад, дивитися наш наступний сюжет. В наших сюжетах ми обирали різноманітні плити та варочні поверхні. Виявляється, високотехнологічні індукційні плити вже не в моді. Уся Європа знову готує на дровах. Отже, ми бачимо тут пічку, на якій можна готувати за допомогою дров, звичайно.
Да, отопительно-варочная печь. Новая мировая тенденция готовить, то есть э, мы приближаемся к автономности, то есть мы отказываемся от электричества, отказываемся от газа.
Їжа на такій плиті виходить більш натуральною, ніби в печі у бабусі. Однак, на відміну від класичних печей, тут можна регулювати нагрів, майже як на звичайних плитах.
Можно с помощью воздуховодов, с помощью зольников, то есть все это регулировать. То есть можно как сделать и томление, так можно, чтобы жарилось, румянилось. Даже самая маленькая печка может э, с легкостью отопить средний дом.
А, тобто це паралельно ще йде опалення.
Совершенно верно. То есть, да. То есть и кушать готовим, и отапливаем. Это классный э, элемент э, интерьера. В любом доме, то есть впишется. Она может быть отделана как и в металле, то есть обычная, то есть будем так говорить, базовая модель. Так она может идти в керамике, в, из- э, в изразцах, то есть уйма вариантов.
Такі плити, до речі, надсучасні не лише щодо дизайну, а ще й з точки зору геополітики. Тобто ми маємо таку ситуацію. Всі в Європі сидять, посварилися з Росією, газу немає, немає ніяких проблем, є симпатичні стильні печі, да? Дровами закинули.
Альтернатива газу, электрике.
Щодо обслуговування є свої нюанси. Такі печі не бажано розтоплювати хвойними породами дерев.
То есть то, что у нас самое дешевое, вот, это хвойные породы, это сосна, елка. То есть этим топить нежелательно, потому что много смол.
Чаще всего, то есть если это идет гладкий, хороший дымоход, то его тоже надо чистить. Вот эта вот сажа, то есть она вся забивает, и с каждым разом, то есть все хуже и хуже тяга.
Я так думаю, що з такими тенденціями скоро буде актуальна професія трубочиста знову, які були в Європі, да?
Да. Есть э, специальные средства для чистки, для розжига, для всего остального. Но пока лично я не знаю лучше способа, чем картофельная вот очистка, шелуха. Почистили картошку, забросили в печку, лучше всего чистить дымоход.
А щоб паливо в печі згорало повністю, такі печі оснащені каналами, що подають повітря в верхні яруси для повного допалювання незгорілих часток палива. Тож сучасна піч – це стильний дизайн і компактність, а крім того, незалежність від газу чи електрики. Це програма «П'ятий поверх», і говоримо ми сьогодні не лише про печі.
От ти знаєш, про що я подумала, вже минуло кілька сюжетів, але я подумала про те, що у нас на вулицях вже стоять контейнери для сортування сміття, так? Але мало хто з людей ними дійсно користується.
Я тобі більше скажу, дехто навіть не розуміє, навіщо встановлюються такі яскраві контейнери. Навіть складно собі уявити, якщо встановити на вулицях більш складні прилади.
Ой, я, до речі, один бачила автомат, що призначений для годування безхатніх тварин. Там такий принцип, якщо ти п'єш там у пляшці воду, у тебе трошки залишилось, ти виливаєш там залишок, і у тварини з'являється чиста вода, а саму пляшку ти викидаєш в інший отвір, і там автоматично висипається порція корму.
Одразу кілька проблем вирішується. Класна штука. От тільки уявляєш собі, як така штука буде використовуватися у нас. Навіть страшно собі подумати.
Мені теж страшно подумати, але все ж таки ми маємо розповсюджувати цю інформацію, я не знаю, там, прищеплювати культуру до людей. Ну хто, як не ми, Діма?
Ой, хто б казав, нещодавно дехто теж не розумів багато чого. І, до речі, на прикладі Маші ми вирішили допомогти розібратися із предметами, які нібито повинні допомагати вдома. Подивіться обов'язково наш сюжет. Можливо, і у вас є таке, що вам подарували, а ви не знаєте, як це використовувати. Життя сучасних домогосподарок значно легше, ніж навіть тридцять років тому. Пральною машиною та мікрохвильовкою вже нікого не здивуєш, але деякі гаджети мають такий загадковий вигляд, що не одразу зрозумієш, для чого вони призначені. Тож, Маша, у мене для тебе сюрприз завдання. Зараз я підніму це, і ти маєш розгадати, для чого потрібен той чи інший хатній предмет.
Так, ну, так, зрозуміло.
Зрозуміла? Готова? Поїхали. Розпочнемо з, ну, от з цього, наприклад.
Пам-пам.
Нібито з найпростішого, прошу.
Ну що це? Це ж зрозуміло, мені здається. Я гадаю, що це дуже зручно прибирати сміття зі столу.
Справді, таким віничком дуже зручно збирати крихти зі столу, і виглядає це естетичніше, ніж порпатися з ганчіркою. Давай про це поговоримо. Що це може бути? Дивися, така цікава штука.
Це має бути якась труба.
Mm, ну, в принципі, так.
І тільки я не розумію, навіщо.
О, до речі, ззаду написано, що це таке. Добре, що ти не подивилася, тому я тобі не буду показувати. Це дріт для чищення труб. В принципі, це дуже непогано для, для білявки.
Боже, яка я розумна, боже.
На початку і це вгадала, і це вгадала. Давай знаєш, про що поговоримо? Тут був такий предмет цікавий. Ось це. Як ви думаєте, що це таке? Вірніше, що це таке, це зрозуміло. Для чого це?
Якщо у жінок такий пінцет зазвичай у косметичці, так, є, мені здається, що це міг би бути такий чоловічий варіант.
Так.
Ні, ну тому що у чоловіків завжди... От, а можна я спробую зараз?
Пінцет для чоловіків. Не можна. Інтуїція зрадила Машу. Насправді цим пристроєм з риби витягають кістки. Коштує такий гаджет близько двохсот гривень. А от що це таке?
Ну, е, я думаю, що сюди можна щось е, повісити.
Як він, тремпель, да?
Тремпель, так. Ти знаєш, що це?
Звичайно. Цікаво, чи здогадалися вже наші телеглядачі, але насправді цим розрізають торти чи пироги. Однак з власного досвіду рекомендуємо його лише для бісквітної випічки, без горіхів. Так, давай поговоримо про це. Це з мультфільму «Ну постривай», пам'ятаєш, там така штука є. Ти, звичайно, можеш подумати, що це для витягання кісток.
Ні, ну це щось витягати, це однозначно.
Так, ти знаєш, що це таке? Насправді це для тих, хто полюбляє запікати, е, особливо запікати великі шматки м'яса. Хтось купив і комусь подарував, розумієш, що це дуже важливо. О, бачиш, з цим ми розібралися, і ти якраз відкрила наш наступний предмет. Як ти гадаєш, що це таке?
Бог ти мій.
Ми так потроху переходимо до найскладніших моментів. У нас залишилося чотири, і оце один з них.
Шайба якась, я не знаю. Що це зараз?
Угу.
Можна підставити, знаєш, коли стіл там якось так нерівно стоїть, можна підкласти.
Ти не здогадаєшся ніколи.
Чи можна дзвінок другу, <laughs> можна е, окей, Google, там, я не знаю, що це.
Давай. Не дивно, що Марія розгубилася. Насправді це використовують, аби позбутися запаху від сирої риби чи цибулі. І дійсно, ця штука працює. Так, переходимо далі. Тут у нас ось теж така цікава штука.
Бог ти, яка краса. Що це, міксер?
Да, дивись.
Який? О, м-м. А!
Що, боляче?
Да!
Ні.
Ну, це е, точно щось на, щось на зразок міксера якогось.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
А, це ти мені підказку робиш? <clears throat> Так от, це для вершків. Збивати вершки, аби була така пінка на каві, так?
Так. З таким пристроєм кафе лате або капучино в домашніх умовах вам забезпечені. Чесно скажу, навіть я не пам'ятаю, що це таке.
Ну, я одразу скажу, яка в мене асоціація. Е, ну, такі щіточки продаються в аптеках для дітей, у кого ці воші.
За допомогою цього можна порізати овочі на рівні шматки. Останньою ми випробували ось таку рукавичку. І знову Маша не вгадала.
Це рукавичка для гаджетів, ні?
Ця рукавичка захищає руки при роботі з теркою, і смартфони тут ні до чого. Це єдиний предмет, який дійсно здався мені корисним на українській кухні. Усе інше, зрештою, приречене пилитися на полицях.
Це програма «П'ятий поверх», і ми все перевіряємо на власному досвіді.
А також продовжуємо пишатися нашими співвітчизниками, що взяли собі за правило менше говорити і більше діяти.
Так, наприклад, днями мешканці Черкащини зарибнювали річку, яка була спустошена за останні роки браконьєрами.
Вони гуртом закупили мальків аж на п'ятдесят тисяч гривень, а могли ж розуміти, куди їх подіти.
Могли по-всякому, але до чого всі ці розповіді? Ми аж ніяк не знімаємо відповідальності держави за своїх громадян. Але наша країна потребує стільки багато змін, що їй потрібна допомога. А хто, як не ми, можемо допомогти своїй країні?
Ну а тому припиніть змінювати світ навколо себе, а почніть змінювати себе і свою родину. Можливо, тоді країна і світ почнуть змінюватися, отже кращити. Це була програма «П'ятий поверх». Зустрінемось на цьому ж самому місці рівно за тиждень.